І в лівому верхньому кутику натискаємо звуш новий внісик. Тут вибираємо внісик у джеленій цузвінцові за на побутчасове звуш онлайн. Тут нам потрібно вписувати дані іноземця, який буде подавати внесок на карту побиту. У першому полі вписуємо на тобто прізвище іноземця. У наступному на звізко якщо воно було. Після цього на родове. Це відноситься до жінок, які мали дівоче прізвище. Тут вписуємо ім'я. Тут вписуємо попереднє ім'я, якщо його не було, прописуємо слово нідотиче. В наступному полі вписуємо ім'я батька. І в наступному полі вписуємо прізвище родове матері. В цьому полі вписуємо ім'я матері. Тут прописуємо дату народження рік, місяць і день. Вказуємо вашу стать, чоловік чи жінка. Вибираємо місце народження. Тут потрібно вказати чітке місце, наприклад, Тарнополь. Тут вказуємо країну народження.